Представники 9 сільських та селищних громад Волині на один день змінили свої знаряддя праці на спортивний інвентар та зустрілися на території Боратинського спорткомплексу, де відбулися обласні змагання «Разом до перемоги». Хто став переможцем і представлятиме область на всеукраїнському рівні, знає Юрій Куцик.
Голобська, Підгайцівська, Литовезька, Колківська, Колодяжненська, Іваничівська, Ратнівська, Овадівська та Боратинська громади зустрілись для того, щоб помірятися силами та поборотися за медалі та кубки з популярних видів спорту. Найстарший учасник пан Анатолій з села Соловичі на рівних з молодими спортсменами бере участь в змаганнях з армреслінгу. Працює він в агросфері, підготовляє землю для меліорації. Каже, саме робота по господарству загартувала для цього виду спорту.
Та в селі роботи хватає, <laughs> би тільки робив.
Яка, на вашу думку, сільська от саме робота допомагає вигравати в таких змаганнях?
Ну, косіння. Да, там весь час тянеш, таке саме більше.
Скільки потрібно підходів,
Ну що?
щоб покусити і потім вигравати в армреслінгу?
І, ну, косять завжди рано, з росою. <laughs> Поки роса, стільки витягнеш. Ну, так більше стараюсь, щоб скоріше.
Важка атлетика представлена на змаганнях виштовхуванням гирі. Який вже рахунок скільки раз підняв?
55.
А які установи? Як підбодрюєте?
По-різному.
А який рекорд в нього, не пам'ятаєте?
То, але не в такому трошки вид трошки не такий.
Ну, бажаємо вам перемоги.
Дякую.
В час, коли наша батьківщина воює за свою незалежність, особливо варто згуртовуватись та не падати духом.
Наша підгайцька громада у всіх видах спорту приїхало 16 чоловік, так як по положенню. От, беремо участь, ну, на превеликий жаль, сьогодні в Підгайцях траурний день, сьогодні хоронять нашого воїна, 23 роки хлопців прожив мало й мало, але з таким настроєм, будемо так невеселим, приїхали захистити честь громади. Я думаю, перемоги будуть присвячені нашому односельцю, який загинув у цій війні.
Ратнівську територіальну громаду представляв Микола Цирук в перетягуванні канату.
Хочу з нагодою всіх привітати з цим таким святом спортивним, побажати всім міцного здоров'я і слава Україні, і слава нашим Збройним силам України, дякуючи яким ми сьогодні отут зібралися на цьому гарному стадіоні.
Цей захід став справжнім родинним святом для учасників, які представляли свої громади. Неодноразово в цих змаганнях бере участь і сім'я з Боратину.
Чемпіон по закручуванню мікрофону.
Так, він чемпіон у нас по всьому. Ну, дуже добре, що є такі змагання. Ось, ну, Україна за здоров'я, за здоровий спосіб життя. Ось ми тут з сім'єю, чоловік, синочок, мама.
Переможці представлятимуть Volyn на всеукраїнських змаганнях «Краще спортивне село України».
10 років назад, у 2013 році, ми представляли область, Волинську область представляли на всеукраїнських змаганнях «Краще спортивне село України». І наша Боратинська громада, ми тоді зайняли достойне перше місце по Україні.
Ось і цього року Боратинська громада першим командним місцем виборола собі честь представляти Волинську область на всеукраїнських змаганнях. Бажаємо їм повторення успіху десятилітньої давнини. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.